Ми й не знали, що так її любимо. Ми дивились на Польщу та Чехію, Емірати, Єгипет з верблюдами, а про неї все думали зверхньо ми. Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею, красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами, сурмами. З'ясувалось насправді, ми в захваті від ланів золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху, ми від цього ставали щасливими. Ми й не знали, що в ній найкраще нам, найрідніше для серця і погляду, що за місто, село, кожне селище ми благатимемо слізно Господа. Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою і кров прольється бурхливими ріками, коли нову красу потоптали її, вишиванку споганили чоботом, нечестиве нашестя, злі варвари, закривавлена ненька, сплюндрована. Але ворог не знав, з ким він бореться, думав, буде не битва, прогулянка, та моя Україна нескорена, кров зітерла з лиця, в берці взулася, камуфляж зодягла замість вишивки, до святого Отця помолилася, взяла Біблію, зброю Всевишнього, злому ворогу не покорилася. Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожним містом, а також людиною. Зізнаємося, ми так її любимо, ми пишаємося Україною. О Господь, уквічай перемогою нашу неньку, тобою даровану, в кожне місце прийди з відбудовою, прийди з миром Твоїм і з добробутом. Ми за, за неї Тобі, Боже, дякуємо і благодаті для рідної просимо. Ти для неї стань захистом, якорем, за країну молитви приносимо. Вірим серцем, що ти не забаришся, прийдеш з радістю, зі свободою. Хай Твоє святе ім'я прославиться по усій землі між народами. Амінь.